Ну що, продовжуємо обговорювати самі гострі теми. Насправді, через всі ці посилки, через Авдіївку, через запити назбиралось дуже багато тем, які б я хотів би просто поділитися своєю думкою, задати вам питання, так сказати, дати пищу для розмишлення. І сьогодні я вирішив <laughs> витратити всю ніч от саме на те, щоб <clears throat> все-таки, та господі, самому собі даже відповісти на питання, самому собі прокоментувати ті події, які сьогодні відбуваються в Україні. Отже, зернова криза в польсько-українському кордоні. Декілька питань. Перше. Ви ж чудово розумієте, що якщо звезды зажигаются, это кому-то надо. Я послухав польського журналіста, який дуже толерантно і коректно прокоментував цю всю ситуацію. І дипломатично. І також він сказав одну річ. Я не хочу, каже, затрагувати зараз Україну. Я пройдусь по своїм, каже, політикам, які при бажанні могли б уникнути цього конфлікту, але там закладені вибори, рейтинги і політика. З іншого боку, він задав також питання нашим журналістам. Кому цікаво у вас роздувати цю ситуацію, цей конфлікт? І хто його роздував? І ви знаєте, відповідь дуже швидко знайшлася. Я просто включив п'ятий канал, ну, якщо хто ще не забув, Порошенко. І послухав останні новості про зернову кризу. Як подають і які новості оттуда на тему зерна і зернових культур подають нам. Послухайте, будь ласка. І хто подає?
Українські вагони з ріпаком пошкодили у Польщі поблизу кордону з Україною. Про це повідомив Олександр Кубраков, міністр інфраструктури України. Інцидент стався на залізничній станції Дорогуськ. Невідомі відкрили люки двох зерновозів та висипали ріпак на колії. В Укрзалізниці наголосили, продукція прямувала до Німеччини. У Польщі опинилися транзитом. Міністр водночас зауважив, що це вже не перший подібний злочин на території Польщі. Лише цього місяця українські зернові розсипали там тричі.
Хто подав інформацію? Міністр. Як подають людям, ворожо налаштовуючи проти поляків? Я розумію, що це злочин. Це однозначно. Але якщо ми говоримо про мову дипломатії, якщо ми говоримо сьогодні про важливість відносин з кожною країною, а тим паче країною, від якої залежать і економічні відносини, то, мабуть, потрібно трішки думати головою, яку інформацію подавати я. Отут треба думати головою. Не отам в єдиному марафоні треба думати головою, там не думають головою, вірніше, а там рішають, що нам треба, значить, що ні. Так само і тут. Перше. Друге. Я сьогодні побачив таку новость. Зеленський вже навіть повідомив також про це. Значить, Шмигаль з міністрами приїхали на кордон з Польщею, польського уряду не було. Це станом на 18:40 23 лютого. Група українських міністрів на чолі з главою уряду Денисом Шмигалем, 23 лютого, 24 рік, фото Денис Шмигаль, Телеграм. Прем'єр-міністр Шмигаль разом з делегацією міністрів прибуде у п'ятницю на кордон з Польщею для вирішення питання, пов'язаних з блокадою українського продовольства польськими фермерами. Про це заявив президент Зеленський під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Данії у Львові. Шмигаль повідомив, що зустріч з представниками уряду в Польщі не відбулася. Про це посадовець розповів у своєму телеграм-каналі. На кордон приїхали віце-прем'єр-міністерка Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков, цей, що повідомив про знищення ріпака, міністр внутрішніх справ Клименко, міністр агропромислового комплексу Сольський, заступник міністра закордонних справ Перебийніс, заступник міністра економіки Качка, заступник міністра інфраструктури Деркач, голова Державної прикордонної служби Дейнеко, керівник Державної митної служби Звягінцев. Місяць тому Дональд Туск говорив, що Польща є найнадійнішим союзником України. Ну, по-перше, вилізьте ви вже зі своїх телеграм-каналів. Вилізьте ви нахер со своїх оцих телеграм-каналів, каналів, аналів. Вийдіть вже в реальність, пожалуйста. По-друге, під час військового стану весь уряд забирать з Києва на кордон. І для чого ця показуха? Для чого ця показуха? Є дипломатія, є Міністерство закордонних справ. Це завжди, ну, ви розумієте цю клоунаду? От весь уряд приперся на кордон, схерали. Там не оказалося польського уряду. Це ви так, ну, вирішили питання перетерти, чи я не можу понять. Ну, яка мета оцієї постановки, оцієї клоунади?
У вас вже трубки не беруть, или ви не можете вже созвонитися з Міністерством закордонних справ Польщі, з міністром, аграрним міністром Польщі, з прем'єр-міністром. Ну, все, від вас вже трубок не беруть. Що це за клоунада, що весь уряд... Ну, як ви виглядаєте вообще в глазах, це навіть світового суспільства? От просто взяли, приперлися на кордон. І поляки такі, ну приперлися, приперлися, постійте. Я думаю, знаєте, завтра буде відповідна реакція, і я не буду удивлён, якщо скажуть, так а нам ніхто й не говорив, до нас ніхто й не запрошував. Тобто це свого роду, виходить, ще одна провокація тоді. Ви вирішили, вибачте, надрочити суспільство і показати: ось дивіться, ми всім урядом приїхали. Це неповага. Вам не кажеться, що це накал страстей? Я завжди, знаєте, стараюсь читати, узнавати, аналізувати, щоб я володів 100% інформацією, не той, що мені дають, а то, що я сам читаю. Значить, читаю. Уряди Польщі та Угорщини ухвалили рішення тимчасово заборонити імпорт зерна та низки інших продовольчих товарів з України з метою захисту власного сільськогосподарського сектору. Ну, то есть, щоб ви розуміли, що ми настільки нища страна, що ми вже європейські країни просто завалили сільськогосподарською продукцією. Правда, в самих так і немає ціни, як будто в нас чорнозему взагалі немає, як будто я не знаю, де ми вирощуємо все це на золоті, судя по цінам на аграрну продукцію в нашій країні, в самій аграрній чорноземній країні, да, мабуть, світу. І при этом ми умудрилися, вибачте, чуть ли не на лопатки положити економіку Польщі, притворяясь бомжами в глазах свого суспільства. У нас люди голодають, які особливо постраждали зараз від ракет, від цього, їм нема зерна і нема льготних даже цін, пільгових цін на зерно, на олію, на елементарні речі. Зато ми можемо засипати європейські країни. Да, до такої степені Польща залишається незмінним другом, це все понятно, Качинський заявив. Після того, як Росія розпочала вторгнення в Україну та заблокувала її чорноморські порти, виникли побоювання, що традиційні ринки, які отримували українське зерно, не знайдуть йому заміни. Найбільш гостро ця проблема стосується країн Африки. Ну, естественно, чиї ще країни. У підсумку керівництво Євросоюзу переконало Польщу виступити головним наземним перевалочним хабом для українського зерна, щоб доставляти продовольство суходолом через її територію. Зерно також експортують через Румунію. Однак замість реекспорту до Єгипту та інших країн польські компанії самі почали скуповувати дешеве українське зерно, що призвело до суттєвого зменшення цін на цей товар і викликало гнів місцевих фермерів, які це насамперед вдарило по кишеням. Ну, тут, конечно, їх своя жадність погубила, то таке діло. Просто оказується, що ми можемо продавати по нижчій ціні, но не своїм українцям. І саме головне питання.
Що ж це за зерно і чиє це зерно? Я ж задався питанням, за чиє ж зерно така війна йде? І, естественно, як ми задаємо вопрос? Найбільші експортери зерна в Україні, правильно? Готові? Найбільшими експортерами зерна з України являються компанії Кернел і Луї Дрейфас Компані та Гаргіл. Про це повідомляє портал Share Your Potential і ще Нібулон. У попередньому маркетинговому році експорт зернових з України становив приблизно 50 мільйонів тонн. Частка державного зерна 8. Ну і це ще не все. Тобто ви поняли, да, що сейчас вот весь сыр-бор, извините, <laughs> міжнародна дипломатична зараз війна йде за інтереси приватних фірм. За інтереси приватних фірм, які є найбільшими експортерами. Ну, я ж думаю, вже не для кого не новость, що все найбільше в Україні, всі галузі, і металева, металургійна, і аграрна, і да все належить не Україні. Ахметову, Фірташу, Пінчуку, Коломойському. Так от, кому ж належить компанія Кернел, як ви думаєте? А я помню, кому вона належить. А належить вона не кому-либо как. А Кернел належить Хомутиннику, екс-нардепу, регіоналу, голові молодіжної партійної ячейки, правій руки сина Януковича свого часу. Правда, надо дать должное Виталику Хомутиннику, сосредоточився быстренько мальчик після війни за кордоном і таки збагрив свої акції. Ну, теж там по хитровимаханому зробив. І в результаті ми маємо справу. А от Україна з початку нового маркетингового року експортувала тільки 8 мільйонів тонн зерна. <laughs> В то время як компанія Хомутинника і друга компанія разом майже 50 мільйонів тонн експортували. І от що саме цікаве, влада кинула всі сили, рятуючи фінансові інтереси Хомутинника і Веревського, в той час, ну ви ж розумієте, що це не ваше там зерно. Ви, як мелкі підприємателі, середні підприємці, вас питаються видавити, роздавити, уничтожить касовими апаратами, перевірками, податками задушить. В то время як такі гіганти Просто держава кинула все. От уряд даже кинув Київ і побіг на кордон рятувати зерно Хомутинника, ну це родич Притули, і Веревського. І українські аграрії наскільки повстали теж проти цього, що закликали Європейський банк розвитку не кредитувати компанію Веревського і Хомутинника. Низка аграрних асоціацій просить Європейський банк реконструкції та розвитку і Міжнародну фінансову корпорацію взяти до уваги грубий лобізм бізнес-інтересів переробників олійних культур при ухваленні рішень щодо їх фінансування. У листі, зокрема, йдеться про що правок до Податкового кодексу України, ухвалені Верховною Радою України, там же ж контролював все ж Хомутинник, і закони Януковича диктаторські, і партію «Відродження», вони ж разом з Коломойським повністю ж рука руку там мили. І в результаті потім планують іще ж і партію Притули фінансувати Хомутинник і Веревський. Подробиці про новий політпроект. Нову партію шоумена Притули готові фінансувати співвласник холдингу Кернел Хомутинник і Веревський. Переговори з великим бізнесом ведуться вже давно. За їхньою інформацією, політсила буде називатися партія Сергія Притули. Відповідні документи вже були подані Міністерству юстиції. Зараз йому готовий дати гроші Хомутинник. Його хлопці вже допомагають Сергію з компанії. Також готові фінансувати компанію Веревський і Томаш Фіала. Хто не знає, це власник сьогодні сайту «Українська правда», якого Forbes визнав ще і найуспішнішим, одним з найуспішніших підприємців після Монобанка, директора. Ну, бабла рубанули ж, конечно, немерено ж на війні. От. Але Томаш Фіала, який, до речі, бізнес-партнер Пінчука, оце такий він європейець, це відчувається. Він дуже обережно віднісся до цього політичного проєкту, тому він сказав, готовий вкласти зовсім небагато, тому що там дуже з цим строго. Політичні партії фінансувати, Трамп уже профінансував. І більше підтримати Притулу медійно. В принципі, що і робиться. «Українська правда» вже настільки облизала Притулу, що зализала йому вже всі міста. Ну, я думаю, не для кого ж. Ви ж пам'ятаєте, Хомутинник — це ж народний депутат якогось 4-го, 8-го скликання, член фракції партії регіонів, партії «Відродження». 15-го року придбав 5% акцій найбільшого українського маслопереробника холдингу «Кернел». У 17-му році компанія, що належить Хомутиннику, збільшила пакет акцій. Ну, в общем, у мальчика все хорошо. Власник радіостанції «Улюблене радіо» і опосередковано власник журналу «Фокус», кстати. А тепер подивіться, як всі ці медіа, і плюс Пінчука ж медіа, плюс «Українська правда» медіа, всі ж займаються повністю ж Апгрейдом Сережем Притули. Дружина Притули, Хомутинника рідні сестри. Веревський, нардеп 4-7 скликання, теж партія регіонів, президент холдингу Kernel Group. Томаш Фіала, генеральний директор інвесткомпанії Dragon Capital, що володіє холдингом НВ, це є такий теж сайт новосний, дуже потужний, і виданням «Українська правда». Ну, Юрчишин якби заявив, що не буде, Юрчишин з партії «Голос», ой, там все так запутано, отак, що ми не будемо з олігархами нічого не мати общого, і тут же ж виставив фото з Пінчуком і з Притулою, тому що у новому проєкті не буде ніяких олігархів, в тому числі Михайла Фрідмана і Пінчука, з яким раніше пов'язали Притулу. Створювати нову партію з олігархом означатиме кінець цього проєкту, і мене точно не буде в цьому проєкті. Ну, сказав, як одрубав. І на другий день буквально вислав фото його з Пінчуком. Вот. Посему, крім того, до Притули може приєднатися депутатка Київради Аліна Михайлова та інші представники «Голосу» з числа столичних депутатів. Юрчишин також підтвердив, що збирати команду майбутньої партії будуть з охочих членів регіонального осередку «Голосу». Притула перед парламентськими виборами у 2019 році оголосив про приєднання команди «Голос». Ну, таке, коротше, я про інше. Чи, ще раз я питаю, ми інтереси сьогодні, ну, ми, через чиї інтереси сьогодні страждає Україна? Через чиї інтереси сьогодні весь цей конфлікт? Я тут, наприклад, не ваших інтересів не бачу, не державних інтересів, особисто державних інтересів я тут не бачу. Зато я бачу дуже багато компаній того ж самого Хомутинника, які прекрасно себе чувствують сьогодні в Монако і жде, коли закінчиться війна, щоб вернутися назад. Ну, зокрема, партія «Відродження». Це я зараз Open Data Bot відкрив офіційний сайт, що належить Хомутиннику сьогодні в Україні. Увага. Благодійний фонд «Відродження Печерська». Печерська, ребята, це самий дорогий елітний район в Києві, де живе вся піздота. І «Відродження Печерська». Лучше це відродження детського садика якось було, или детського дома. Аксамит сервіс, може, хто свою просто компанію тут почув в городі, бо це в Києві, а це півці, засновник історичний зв'язок, щось, РЦ Неополіс, ТРЦ Республіка, кстати, в Києві з Кличком лично Хомутинник відкривав. І нічого Кличку не помішало регіональське відношення, минуле, вірніше. РЦ Неополіс, ТРЦ Республіка, акціонерне товариство закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд Diligence, Макроінвестиційна компанія, Інтервейт Кепітал, Аркамет, Інтеропт Преміум, Торгові ряди, Пекторбуд, фінансова компанія БЛК, Укрспецпоставка, Юстина Груп, Агровест Груп, страхова компанія Парасоль, Укргаз Інвест, Засулля, Засулля 5, приватне сільськогосподарське підприємство Агрофірма Відродження, Агродмитрівське, рекламна агенція Ренот, Аконс, закритий недиверсифікований чорний корпоративний інвестиційний фонд Брок Бізнес, Червонослобідська 2, приватне сільськогосподарське підприємство Агросвіт у Грузькому, Агрополіс, страхова компанія BBC Insurance, Миколаїв Хліб, Українська інвестиційна компанія, Миколаїв Хліб, Конотопський хлібокомбінат, акціонерне товариство Брокбізнес Життя, інвестиційна девелоперська компанія Каскад, спортивно-житловий комплекс Олімпійське селище, Всеукраїнська федерація гольфу, бо він балдіє по гольфу і за кордоном прекрасно себе там чухає з цим гольфом. Закритий недиверсифікований опять якийсь корпоративний інвестиційний фонд Каскад Інвест, девелопер компанія Каскад ще одна, Інтервейт Капітал, Опкофрут, Кредит Сварог. От так трошки от компанії буквально прекрасно себе сьогодні чувствують в Україні во время війни, поки наш значить, Сережа відпочиває за кордоном. І не просто відпочиває, а святкує з розмахом свої іменини на вертольоті. І не сам, між прочим, не в одиночестві. Закриті кордони не перешкода. Екс-нардеп регіонал Хомутинник відсвяткував день народження на Лазурному березі. 44-й день народження у Франції на Лазурному березі, незважаючи на те, що через коронавірус кордони закриті. А, це ще він тоді вилетів, потім вернувся і все одно ж вилетів. Так, саме цікаве, дружина Хомутинника Світлана 2 дні тому опублікувала фото біля літака, вказавши, що вона в Ніцці. Це ж сестра жени ж Притули. Друзі Хомутинника розважались на Верде Біч, розважали Хомутинника і його друзі південноафриканський діджей Black Coffee, а також канадський колектив Blond Ish. Ну, знаєте, надо дать должное, конечно, пили, їли, закусували, но патриотизм, конечно, присущ. Посему прапори українські засовували в усі шардоне, які тільки тут були, і бутилки з-під вина. Хто у нас тут на фотографіях? А, кстати, Усик приїжджав на день народження. Андрій Шевченко приїжджав, шампанське вставляли прапори України. Ну, патріоти, що з них візьмеш. Прилетів на вертольоті Сен-Тропе, де знаходиться Верде Біч, там компанія друзів святкувала день народження Хомутинника до пізньої ночі.
Пропонували рибу, а на столі за алкогольні напої танцювали дівчата в незвичних образах. Сам Хомутинник поділився відео зі сторіс Глущенка в особистому профілі. До цього повідомляло, що дружина екс-нардепа Віталія Хомутинника Світлана під час карантину в червні на 8 днів літала в Німеччину на шопінг. Ну, коротше, кому хорошо жилось, той і хорошо продовжує жити. До речі, він з Палицею свого роду, в своє время дуже спалився з Палицею, я так сказав, спалився з Палицею. Палиця був губернатор Одеської області. Зараз він коріш волинського губернатора Погуляйка, мародьора, і прекрасно себе чухає на кордоні з перших днів війни. За що в мене і підозра від СБУ. Щоб не гавкав, щоб не розказував про те, що Палиця Гусь, нардеп, який, до речі, дав вказівку повністю знести і знищити всі інтерв'ю зі мною і бучачиками перші дні деокупації Бучі, тому що ми були тоді на Новоград-Волинський, і у мене взяли інтерв'ю, як ви дітей, що ви, як ви з ними будете далі себе. Этот. Це все інтерв'ю було знищено і знесено за вказівки нардепа «Слуги народу» Гузя і Палиці з Погуляйком. Після того, як я розніс їх пух і прах в інтернеті, розказавши, якими масштабами, об'ємами, тонами крадеться гуманітарна допомога в перві дні війни на Волині. Після чого до мене прилетіло СБУ. Ну не до Бойка ж їм прилітати. Посему вопрос по зерну я розглядаю саме от в такій площині. Я задаю питання, де тут інтереси держави? Ну, якщо вже такий конфлікт роздувся, то хоча б за свої інтереси, я так розумію. Але якщо навіть аграрії українські звертаються в європейські банки з вимогою не фінансувати ні Хомутинника, ні Веревського, бо вони просто монополісти. У них схвачено все в Україні. Настільки, що у них вони сидять собі, днюх відмічають, а Кабмін бігає на побігушках на кордон, їхнє зерно розблокує. Смішно звучить і грішно. В той время, я ж кажу, малий і середній бізнес мета знищить, задавить і спепелить, щоб не мішати крупному бізнесу розцвітати і розвиватися. Це моя особиста думка. Я вам все розложив по полочкам і розказав. Who is who. Хто натравлює, кому що належить, хто за чим стоїть. Ну і опять же ж, беремо сайт «Українська правда», на якому я держзрадник. Власник, я вже сказав, хто. І от я читаю новості «Української правди» про Хомутинника, даже того самого. Сразу видно, що Сережа дав вказівку чітко Притула не трогать родича, причому сам Притула сказав, ми встречаемся на дні рождения, общаемся, встречаемся.
Генпрокуратура зацікавилася податками Хомутинника, і потім же ж новость виходить, Генпрокуратура не знайшла порушень у деклараціях Ляшка, Хомутинника та ще чотирьох нардепів. Мені так нравится це зрение Генпрокуратури падає з просто неймовірною скоростю. Хомутинник божиться, що не ухилявся від податків. Тобто, ну, Українська правда тут повністю на стороні регіонала і зрадника, настоящого зрадника. Як забрати кошти з банку банкрута? Досвід Хомутинника. Щоб бути одним з найбагатших депутатів Верховної Ради, потрібно не лише вміти заробляти гроші, а й вчасно їх виводити з банків, які ось-ось банкрують. Українська правда пропонує мастер-клас від народного депутата Хомутинника. Это даже не смешно, ребята. Это ви просто були українською правдою, але після Гонгадзе ви стали українською помийкою. Ось так. Дякую всім.